Всім доброго дня. Зараз йдемо. Тут у мене, коротше, над заринком є ясень і були вітри сильні, і його так як пробує вивертати. І я йду його зрубати, щоб не, не вирило, бо як є повінь, би не берега мені не лупало. Зараз я вам це все буду показувати і розказувати. Ходи сюди. Зараз, зараз. От зараз хлопці, котрі їздять до лісу, я собі отакий варіант заказав, що це защолкується і ні в якому разі не, не відкривається. Що дуже зручна справа. І це треба, кілько треба, підтягнув. Я видів хлопців на тракторах стоять. І собі це лише перекладаєш на який хочеш розмір, ближче, далі, що воно дуже, дуже зручно. Добре, йди. Це вирівняти орчик, їде. Люблю такий варіант, як орчик тягнеться за конем. Щось не знаю чого, але так я це все люблю. Можна візьмемо ліву, тут прив'яжемо, горо. Ліву відпустимо і тоді там ось сюди далі.
От що я вам хотів показати. Є в мене такий ясень, його нагнуло над водою. То так не передає. Бачите, від дерева, від берега відстав. І зараз я його попробую звалити. Звалити, і Добриню треба буде річку потягнути. Зараз вам це покажу. Е, є в мене штіль двісті шістдесят один. Мені зараз на даний час, так як нема роботи, його вистачає. Колись були штілі триста шістдесят один, в один час мав два за раз. Добрі пили. Зараз йдемо пускати, пробувати, що як до чого. І тобі би нічого не їхав, якщо будеш спешно, то то не буде. Давай, Руслан, сюди. Вже завалили, йдемо вже. Йдемо дорогу прочищувати, аби був проїзд.
Ну, що вже? Все. Гоу, діда. Я наперед, нічого да. Ай. Так, треба знімати рукавиці. Підтримуємо. Треба зачепити ланц. Я куди вбігу? Назад. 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 Рома, бери дві лапки. Так, ні, так ти не втримаєш. Назад. Назад.
Назад.
Так.
Назад.
Добре.
Назад ще крок найда.
Добре, добре, чекай. Опа. Які то справи. Причепили, перечепили. Та нічого не робив. Вони вас ближче ряду. Я наперед. Є. Є.
Є далі, є вперед. Ходи в долину. Так, друзі, причепили ми такого ясеня. То на відео то не виглядає, що є насправді як коні загрубі, так і дерева. То така справа. Є! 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 Є, Добринь! Віжте! Рр! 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 Встань! Встань! Чого ти не спреш? Цей валет, цей валет, колега, вже відійшов від цього, ще фірманив п'ятнадцять рік назад. <laughs>
Зараз вони сороків ховають.
Ось такі справи. Є! Є! Пішов, пішов, є! Пан тріщить. Уперед, просто, просто по воді. Прррр. Так не виглядає. Виглядає якесь. Добре, стань. Ріжче виглядає. <laughs> Трошки ще вперед, потім так наліво. Б'є далі. Є! Прррр. Віжте. Є!
Так, і то я дивитися в YouTube.
Йо! Є, Добринь! Є! Прррр. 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 Трошки впирає. Туди-сюди.
Та ті берези ми.
Ні, берези ще не хиляться, Тарас. Вони ще стоять. Ще тут є ряд березів. Так. Зараз треба нам буде на подвір'я затягнути до глин, але так з радіусом. Так. Є, Добринь! Є! Віжте! Є! Прррр. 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 Добре, добре, назад ні, не стоїть. Прррр. От такі у нас справи. Так, жеребець, котрий не працює, показує, показує таку роботу. Хм.
Зараз ми це затягнемо в середину. Це, правда, невелике, нема що тут казати. Так як хлопці на змаганнях тягнули, то це порівняно слабий груз. Але воно йде з пангами, десь що спирає, туди-сюди. Але мені вистачає. Пр, пр, іди далі. Пр, іди далі. Пр, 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 і, пр. Дія. Ай, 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 до лаву. Віщте, дивіться, дія. А, дія. Пр, пр, будь. Такі у нас справи, така у нас робота. Пр, там, пр, чам, чам. Так що ходіть ще раз подивитися, бо то було в машину, це тепер пройшло водою. Хлопці, котрі, котрі працюють у лісі, я не кажу ті, що йдуть далеко в гори, бут, бутинарі. Отакі ж любителі, що до фіри підтягнути, оце дуже зручно. Зафіксувалося і воно не, роз, не розчіпається. От така справа. Це, ну, діда, вперед, діда. Хай, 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 хай. Встань, три. Добре, він вже буде йти. Він вже трошки попрацював. Нагадую, жеребець на паровку. Кому треба зимової паровки, звертайтеся. Жеребці. Що один, що другий. Я вирішив вам показати Добриню, бо фараона, е, хто не бачив, то можете переглянути на коні Прикарпатті, як я ще ним, е, як я по йому було по три роки. Я мав що кегати тут, десь щось перевернуло, десь щось цього біля хати. Я покажу, як він тягне, який груз, що, як і до чого. Е, цього вирішив зараз вам показати. Та й так воно є. Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.